Д Б Р повідомило про підозру колишньому співробітнику «Приватбанку» та бізнес-партнеру родини волинського олігарха Ігорю Палиці Геннадію Боголюбову та прикордоннику, який сприяв йому у незаконному перетині кордону. Як повідомили у відомстві, начальника однієї з груп інспекторів прикордонного контролю відділення інспекторів прикордонної служби «Ягодин» затримано.
Слідство за сприяння керівництва Держприкордонслужби встановило, що олігарх у супроводі свого близького родича виїхав двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року потягом Київ-Хелм, хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. В ході невідкладних процесуальних дій встановлено, що Геннадій Боголюбов виїхав з країни по недійсному паспорту громадянина України, який фізично перебуває в Україні та країну не полишав.
При цьому підтверджено, що затриманий правоохоронець передавав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що вже особисто здійснив перевірку купе, де перебували Боголюбов та його родич. Водночас польським прикордонникам олігарх Боголюбов, який є бізнес-партнером родини ще одного олігарха Ігоря Палиці, пред'явив вже свій особистий паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Олігарху та прикордоннику повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. А ще Геннадію Боголюбову повідомлено про підозру і у незаконному заволодінні паспортом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Прикордоннику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у двадцять п'ять мільйонів гривень.